І нехай день для добрих людей буде добрим. З вами людина Олена Щербань. Я зараз трішечки розкажу про свою частину своєї біографії, бо ви мене про це питаєте, і я розкажу для всіх. Хто не хоче слухати, будь ласка, не слухайте і, будь ласка, не коментуйте. Це частина моєї довгої автобіографічної історії про те, що я працювала колись у музеї гончарства, а точніше з 2001 року по 2012 була звільнена директором, незмінним директором, єдиним музею гончарства і незмінним до цього часу з дня заснування музею Пошивайло Олександром Миколайовичем. Він був на той момент керівником моєї наукової дисертації. Це тоді була кандидатська дисертація «Гончарські школи Опішні». Він мені не дав її захистити по-людському, був категорично проти. Я на той момент мала вже близько 150 наукових публікацій, а можливо, навіть трошки більше на той час. Це був потім у 2012-му, добрий день, Свята. Потім у 2012 році я захищаю кандидатську дисертацію. Це було 10 квітня 2012 року. І 19 квітня 12 року Пошивайло мене звільняє. На той час <clears throat> руками, це я хочу і повертати, і їхати, і все на світі хочу. Значить, на той час руками директорки, ну, нібито директорки, генеральної її директорки музею гончарства була така пані Людмила Дяченко. І він звільняє мене, але це все з його ініціативи, з його бажання, тому що я була піддана жорсткому адміністративному тиску, жахливому переслідуванню сам себе. Пошивайло цькував мене, нацьковував на мене співробітників, моїх колег. Це все відкрита інформація. Мої колеги до сих пір це знають, пам'ятають, тремтять від цієї інформації. І тепер, коли я приходжу у музей гончарства, хоч би в бібліотеку, а хоч би й по своїм справам, бути директоркою чи ще чогось, так вони бояться цієї правди, яку я тепер все одно буду казати, вже мені досить. І Пошивайло мене звільняє. Ну, дивіться, ну, звільнив, то й звільнив. Ну, собі розійшлися, та й розійшлися. Ні, Пошивайло не дав мені життя і після 2012 року. 6 років по тому, до 2018-го, Пошивайло мене переслідує по моїх наступних місцях роботи. Це був Кременчуцький льотний коледж, не без його дзвінків і його інформації бридкої про мене, колишню співробітницю. Я впевнена, що там щось він мені, ну, напакостив, давайте так скажу. Потім це був Харківський історичний музей, і це потім далі була Харківська державна академія культури. І от в Харківській державній академії культури, коли я працювала викладачкою і коли я була у докторантурі, якраз захищала вже, ну, дописувала докторську дисертацію «Глиняний посуд у культурі харчування українців». Я заявляла про написання цієї докторської дисертації, ще перебуваючи в музеї гончарства. Пошивайло цього боявся. Пошивайло Олександр Миколайович чомусь досі залишається доктором наук, чомусь досі він залишається професором. Невідомо, за які заслуги, яким чином він отримав того професора.
Він працював, щоб бути професором, там треба дотриматися певної низки вимог, і, можливо, викладати, і, можливо, він ще нібито фіктивно міг і викладати ще в деяких вузах Полтави. Ну, я це все кажу ймовірно, тому що це все мої здогадки, я це все не перевіряю. А Пошивайло ці всі 6 років мене цькує, за мною слідкує, за моїми місцями роботи, пише листи негарного характеру. Про це мені розказав особисто академік Василь Миколайович Шийко, керівник на той момент Харківської державної академії культури. От тільки зараз я вам про це розкажу. Я це все мовчала і терпіла, знаєте, як ото жувала, тихенько жувала свою, як ото худоба верха жують свою траву. Оце я так тихенько, мовчки жувала. Потім я поїхала, захистила докторську дисертацію. Пошивайло мені на захисті влаштував жахливий скандал. Це був публічний захист, він його відзняв. Він приїхав на службовому авто із своїм сином Богданом Пошивайлом, поставили відеокамеру. Пошивайло приїхав весь у чорному, знаєте, як крук, як ворон. Перед цим він багато писав папірчиків непотрібних на оцю спецраду, на моїх керівників, на моїх наукових консультантів. Взагалі дуже багато пакостів робив, підкуповував членів спецради. Потім Пошивайла було виключено з членів цієї спецради, теж не просто так. Потім Пошивайла було трохи присаджено тим моментом, що йому було закрито інститут керамології в 2021 році, а інститут керамології діяв з 2001 року. І я була однією з перших у складі цього інституту. Я там працювала і була рада, бо це був інститут при музеї гончарства. І це все мало вигляд прекрасний, так гарно. Займаємося наукою, розвиваємо культуру гончарську України. Ми такі всі натхненні, такі всі молодці. Але виявилося, що зовсім ми не молодці. Ну, принаймні, я виявилася не молодець. Бо, як мені кажуть старші мої колеги, мої покровителі, то кажуть: да, він в тобі побачив конкурентку. Але ж яка я йому конкурентка? І я отримую звання доктора наук через рік, тому що зусиллями Пошивайла мене цькують цілий рік, Вища атестаційна комісія, я пройшла додаткових захистів, по-чесному, докторських. Я докторську свою захистила разів чотири, а може й п'ять. Я проходила всілякі експертизи, я проходила всілякі оці засідання. На щастя, я була на той момент вагітна. Я захищала докторську дисертацію на п'ятому місяці вагітності. І хлопчика я назвала ім'ям Любомир, бо вченим секретарем під час мого захисту мав би бути вчений секретар на ім'я Любомир, але він там з певних причин був на той момент, конкретно на мій захист був десь у Польщі у відрядженні, ну і був інший, але ім'я Любомир мені дуже сподобалось. І Пошивайло, коли приїхав на мій захист публічний, я його не запрошувала, але він, звичайно, він приїхав робити там скандал, він там вийшов, 54 сторінки намагався читати якоїсь опонентської, брудної, абсолютно ні на чому немає аргументації, фактажу. Він просто брутально обзивав мене.
Жахливими словами. В наукових колах це теж є. Але вони в нас культурні. Ви знаєте, як ото будівельники, але вони один одного можуть ненормативною лексикою посилати отак прямо. А в наукових колах це все так Пошивайло робив, ну, так, знаєте, ну, як кола на воді, якось так, культурно. Це все теж є. Це не є наукова дискусія, це є таке паплюження одне одного. <clears throat> Ну і, звичайно, що Пошивайла відтіля вигнали з цієї спецради, вигнали з отого захисту, і він мені в дверях, обертаючись, каже мені, а я була рада, бо я захистила дисертацію, за мене проголосували всі члени спецради. Там один утримався, один, мабуть, був проти, але це навпаки класно, бо це ж є об'єктивність. Це все публічна інформація, ви це все можете бачити в інтернеті, це все викладається на сайтах Національної академії наук України. Я вам не брешу жодного слова. І брехати не брехала, не брешу і не буду брехати. Не моя це іпостась. Я вважаю себе ученицею Пошивайла, але брехати я в нього не навчилася і не навчуся вже. І, значить, і він каже: «Я тебе по судах затягаю». І з 2018 року по 2024 Пошивайло мене тягає в прямому сенсі слова по судах. Я наймала певний час адвоката і не парилася. Адвокат київський, бо брав величезні, це коштує дуже дорого. Я просто не парилась. Ну, щось там якісь відбуваються процеси. Ну, перший там інстанція суду, Київський окружний суд, потім там апеляція, потім касація, потім Верховний суд, потім це все. Ну, тобто справа не судова. Пошивайло звертався до міністерства з позовом науки і освіти, щоб вони відмінили наказ спеціалізованої ради, щоб у мене відібрали ступінь доктора наук. Питання, для чого це Пошивайлу? Який я йому конкурент? Ні, Пошивайла дуже бентежить моя садиба, моя скромна садиба за рахунок бюджету скромного багатодітної сім'ї, мене і моїх дітей. Його це дуже бентежить. Мої фестивалі «Борщики в горщиках», які робляться виключно на моїх плечах і руками моїх друзів. І як ви думаєте, якщо я можу оце все отаке робити, і захищатися, і суди відбивати, я зараз виграла суд, 15-16 серпня прийнята ухвала Київського окружного суду закрити ще раз цю справу, бо вона вже була закрита. І я забороняю Пошивайлові вже подавати далі оті всі суди. Я заборонила йому позиватися зі мною, тому що Пошивайло може стати позивайлом, розумієте? Я категорично заборонила, я все одно виграю всі суди, тому що правда зі мною. Я для нього виявилася дуже таким, знаєте, камінчиком, який він розкусити не може. Слабкі в нього зуби на мене. І він мене вважає конкурентком, тепер хай вважає. І тільки в зв'язку з цими маленькими фактами, які я вам розказую, тільки частина фактів, ви якби знали, які він робить історії. Він для мене спеціально створив, Пошивайло для мене створив конкурс публікацій на керамологічну тематику, щоб мене керамологічно ганжувати, щоб розповідати, що я нікчемна в науці, що я нічого не здатна, що в мене немає мізків. То якщо в мене немає мізків, то чому він мене чіпає? Так от я тепер вийшла в публічний простір і прямо йому через публічний простір, бо він від мене ховається, заявила: я прийду І покерую музеєм гончарства. Я покерую ним класно. У мене буде адміністративний ресурс, такий, як я у Пошивайла. У мене будуть кошти, і я розпоряджуся ними правильно. І мої руки чесні, і я чесна. І я хочу пройти оце випробування. Знаєте, Кримом, Римом я вже пройшла, а мідними трубами, оцією владою і славою, я пройду ці труби і пройду достойно. І покажу Пошивайлові, що я не гірший керівник. І передам через рік або через три, я сама виберу, чи рік попрацюю директоркою музею, чи 3 роки. І потім передам в достойні руки молодим людям. А Пошивайло до сьогоднішнього дня, Олександр, до сих пір не виховав достойного ученика, учениці, який би сказав: "Я ученик Пошивайла, я продовжувач, я наслідник, я продовжувач його наукової школи", тому що кожен професор має мати свою наукову школу. А мені, повірте, його ота імперія, яку він вибудував, бо музей гончарства національний, це бюджетна установа, але це імперія Пошивайла, імперія Пошивайлів, де працює 20 людей, родичів кровних з його рідні, з його сім'ї. Такого бути не може. Але чинить він нечесно, антизаконно, антигуманно. І проти мене він вчинив геноцид. І я зараз хочу все-таки, щоб справедливість була на моєму боці, бо це правдиво. Він в.о. директора генерального, він з музею, він вже не має права, він пересидів уже всі терміни, всі роки. І я вимагаю, щоб його Міністерство інфраструктури і культури України прибрали вже з посади, досить. У вас є достойна кандидатка, це я, людина Олена Щербань. Я візьму це керівництво, цю величезну відповідальність на свої плечі, достойно візьму і достойно потім передам не менш достойним людям. І нехай день для добрих людей буде добрим. Всі, хто хоче мені написати якісь негативні коменти, пишіть, але думайте, що ви пишете і кому ви пишете. Я всім вам дякую, друзі, дякую за підтримку.